Поки рашисти готували новий удар по Україні, у них самих сталася раптова трагедія. Бомбардувальники РФ не впоралися з вибухівкою під час перельоту і скинули її на своїх. Більше того, деякі боєприпаси виявилися наднебезпечними і спричинили катастрофу. Міста росіян вибухають, паралельно ЗСУ почали атаку. Для рашистів все закінчилося кошмаром. Тож кадри і подробиці цього всього будемо говорити далі. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що вбираєте нас задля того, аби дізнаватися останні актуальні новини. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Трагедії та вибухи масово вкрили Росію. Цікаво, що у найбільших із них винні самі росіяни. Почнемо із того, що під атакою опинився Курськ. У регіоні активно працювала російська система ПВО. Вилетіли дрони. Самі росіяни заявили про удар ракетами. Місцеві мешканці повідомляють, що перші вибухи пролунали в районі селища Роздолля. Над самим Курськом пролунало щонайменше 30 вибухів. Внаслідок атаки один із дронів влучив у верхні поверхи житлової багатоповерхівки. На місці події спостерігається задимлення, а у соціальних мережах з'явилися фото та відео із пошкодженим фасадом будівлі. Рашистські телеграм-канали написали, що вогнем пошкоджено деякі поверхи у двох будинках. Також, за версією адміністрації регіону, дрон поцілив у гараж станції швидкої допомоги, пошкодивши 11 автомобілів. І все б нічого, тільки, як виявилося, туди могла влучити сама ракета російської ПВО, що намагалася збити дрон. Бо речник голови Одеської ОВА Сергій Братчук зазначив, що ціллю дронової атаки, імовірно, був промисловий технопарк «Союз», резиденти якого пов'язані із російським військово-промисловим комплексом. Курськ. Ціллю атаки міг бути промисловий технопарк «Союз», резидентів якого задіяно у російському ВПК, зокрема у виробництві дронів та електронних компонентів військових систем. Місцеві це підтверджують, написав він. Окрім цього, у Тульській області РФ пролунали вибухи. Російські телеграм-канали повідомляють про атаку безпілотників. За даними рашистського телеграм-каналу «Шот», місцеві жителі повідомляють, що чули щонайменше десятки гучних вибухів у небі над містом. Губернатор Тульської області Дмитро Міляєв підтвердив атаку безпілотників. Також у районі ТЕЦ в іншому російському місті пролунав вибух і зайнялася пожежа. Стало відомо, що про це повідомили початково рашистські телеграм-канали, зокрема «Астра», із посиланням на місцевих жителів. У частині будинків немає електрики. Між тим, напередодні у РФ під час випробовування вибухнула ядерна міжконтинентальна балістична ракета РС-28 «Сармат». Про це повідомляє ОСІН, дослідник із посиланням на супутникові знімки Planet Labs. Ракета, за словами дослідників, імовірно вибухнула під час заправки на полігоні. Саме тому стратегічний розвідувальний літак НАТО «Кобра Бол» проігнорував цей район, коли сталася подія. Як зрозуміло, випробовування РС-28 «Сармат» виявилися певним провалом. Ракета здетонувала у шахті, залишивши величезний кратер і знищивши полігон. «Сармат» загалом це ракета на рідкому паливі, тому ця аварія могла стати окремо від фактичного запуску. Якщо це сталося під час процесу заправки, це могло б пояснити відсутність активності «Кобра Бол» у день інциденту.
Зверніть увагу на чотири пожежні машини, які зреагували на лісову пожежу. Йдеться в повідомленні. Ну і до слова, РС-28 «Сармат» – це російський стратегічний ракетний комплекс п'ятого покоління шахтного базування із важкою багатоступневою рідинною міжконтинентальною балістичною ракетою. Ракету розробив Державний ракетний центр імені Макієва, який спеціалізується на конструюванні МБР морського базування. Довжина ракети складає 35 метрів, а стартова маса 208 тонн. Маса закидання близько 10 тонн. Дальність польоту ракети становить 16 тисяч кілометрів. Росія виявляла, що ракета «Сармат» може доставляти ядерні боєголовки до будь-якої точки світу. Ну а тим часом Російська Федерація вивчає можливість розміщення в космосі ядерної зброї, здатної одним махом знищити сотні супутників. Таке попередження зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте в інтерв'ю Вельт. Повідомляє Тагесшау. Він назвав такий розвиток подій тривожним, оскільки розміщення РФ ядерної зброї стало порушенням договору про космос від 1967 року, який забороняє розміщення зброї масової поразки у космосі. Нам надійшли повідомлення про те, що РФ вивчає можливість розміщення ядерної зброї у космосі, повідомив він. За словами Рютте, потенціал Москви у космосі вже застарів та не відповідають можливостям західних країн. Тому розробка ядерної зброї в космосі – це спосіб для РФ покращити свої можливості. Це дуже тривожно, наголосив він. Генсек НАТО додав, що наслідки від потенційного знищення РФ сотень супутників можуть виявитися катастрофічними для Землі. Рютте також додав, що союзники НАТО готуються до нових викликів у космосі. Вони обмінювалися розвідданими та розробляли менші, більш маневрені та захищені супутники. В останні роки космос став все більш небезпечним і непередбачуваним. Ми знаємо, що конкуренція в космосі жорстка і стає все більш запеклою. І не тільки в комерційному плані. Це впливає на всю нашу безпеку, попередив генсек НАТО. Ну а рашисти все ж таки продовжують здійснювати злочинну діяльність проти України. Так, рашистська армія знову завдала ракетного удару по Сумах. Внаслідок ворожої атаки є руйнування у центрі міста. Ректор СумДУ Василь Карпуша повідомив, що збитки, завдані університету у Сумах, сягають сотень мільйонів гривень. Внаслідок ракетного удару загинув полковник, колишній заступник комбрига 26-ї артилерійської бригади Юрій Юла. Військовий отримав несумісні з життям травми. Відомо, що Юрій Юла також був командиром військової частини А-1476. Росія має нести повну відповідальність за свідомий терор цивільного населення та кожен скоєний воєнний злочин, підкреслили в МЗС. Також додали, що наближення справедливого миру – головне завдання української дипломатії. Ну а Сергій Лавров заявив, буцімто у Росії є факти про те, хто перебував на тому об'єкті.
Він додав, що в Україні перебувають військові НАТО та напряму керують атаками на Ерефію. Там була чергова сходка українських воєначальників зі своїми західними колегами, які під виглядом найманців, чи не знаю, під виглядом кого, заявив Лавров, рашистський політик. Окрім цього, і в Одесі пролунали вибухи. Армія РФ атакувала місто ударними безпілотниками. Про це повідомляють кореспонденти Суспільного. У повітряних силах попередили про групу БПЛА в акваторії Чорного моря в напрямку Одещини. Згодом у місті пролунала серія вибухів. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер повідомив, що внаслідок атаки на Одесу травмувалися восьмеро людей. Четверо травмованих госпіталізували, інші лікуються амбулаторно. Зазнали пошкоджень цивільна інфраструктура, житловий будинок, складське приміщення, СТО, транспортні засоби. Пожежі, які спалахнули на декількох об'єктах, загасили вогнеборці. В одному із медичних закладів Одеси пошкоджене перекриття та скління, понівечена операційна. Пацієнти не постраждали, додав міський голова Труханов. У прес-службі головного управління ДСНС в Одеській області повідомили, що внаслідок влучань спалахнули пожежі за декількома адресами. Зазнали пошкоджень цивільна інфраструктура, складське приміщення, СТО, автомобілі та медичний заклад. Прокуратура розпочала досудове розслідування обстрілу Одеси за частиною першої статтею 438 Кримінального кодексу України. За словами слідства, під ударами РФ опинилися об'єкти цивільної інфраструктури.
На жаль, починаю говорити з зовсім невтішних новин. А саме будемо з вами обговорювати трагедію в Сумах, яка сталася внаслідок влучання рашистами ракети. Так, вчора ми з вами про це вже мої колеги, точніше, говорили 13 квітня. Сьогодні знову був удар, і на цей раз шахед влучив на території знову Сумщини. Що відомо про поранених, інформації про жертв наразі немає. Сьогодні зафіксовано влучання БПЛА типу шахед по одній з автостоянок міста. Одна людина постраждала. Зараз ви на екрані можете бачити наслідки цієї атаки. Тобто, дійсно, скотре з вами бачимо, що рашисти продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру території нашої держави і Сумщину 2 дні поспіль вони атакують. І також наголосили Артем Кобзар, це виконуючий обов'язки сумського міського голови. Говорив про те, що потерпіла людина зараз перебуває в кареті швидкої допомоги. Усі відповідні служби працюють на місці подій. Ну і також ще хочеться нагадати з приводу того, що вчора також знову ж таки ця трагедія, повторюсь, сталася на території нашої держави, а саме в Сумах. І наразі вже облпрокуратура дописує оновлену інформацію з приводу того, що внаслідок вчорашньої ракетної атаки по центру міста Сум 13 квітня загинуло 35 людей. Серед загиблих це 11-річний хлопчик та 17-річний юнак. І також постраждало 117 осіб, з них 15 людей.
З них 15, перепрошую, дітей. Хочемо щиро висловити свої співчуття, щирі співчуття рідним загиблих та всім тим людям, які стали дотичні до цього обстрілу і постраждали внаслідок чергового військового злочину рашистів. Знаємо про те, що вони обов'язково будуть за це покарані. Ну і бачимо, що це свавілля, яке продовжують чинити рашисти, на жаль, світова спільнота деяка ще не сприймає і починає говорити про те, що начебто випадково, уявіть собі, випадково запустити ракети по території країни в цивільні об'єкти. Як це можливо зробити випадково? Залишається питання одне. І, до речі, досить цікава тема того, як Сполучені Штати на це реагують, а саме військовий та політичний експерт, це Олександр Мусієнко. А далі ми його будемо слухати з приводу інших питань. А зараз український політтехнолог та аналітик Борис Тізенгаузен. Давайте заслухаємо його шматочок з його відео, з офіційного його YouTube-каналу про те, яка ж реакція у Сполучених Штатах Америки на цей удар, який відбувся 13 квітня з боку рашистів по цивільній інфраструктурі, по цивільним об'єктам нашої країни, внаслідок якого загинуло 35 людей. Тож яка реакція і чи достатньо її? Далі давайте заслухаємо.
Соединенные Штаты выражают глубокие соболезнования жертвам сегодняшнего ужасного российского ракетного удара по Сумам. Это вчера написал Марко Рубио, госсекретарь Соединенных Штатов, и Кит Келлог тоже не стал сильно там выгораживать россиян. Когда я говорил, что в команде Трампа все-таки есть люди с совестью и с опытом, я приводил пример именно Марко Рубио, это потому что я помню, каким он был раньше и что говорил, в том числе про Дональда Трампа. Я не думаю, что за это его заявление, где он назвал ужасный российский удар по Сумам, ну то есть большинство в команде Трампа предпочли вообще на эту тему не отреагировать, но здесь все названо своими именами. Я не думаю, что за это заявление ему скажут спасибо или похвалят, особенно учесть то, как сам Дональд Трамп прокомментировал эту ужасную трагедию. Однако факт остается фактом. Глава внешнеполитического ведомства не стал пытаться прошмыгнуть мимо капелек, не упоминая Россию и россиян. Ну а Трамп немножечко иначе, мягко говоря, отреагировал. Президент США Дональд Трамп заявил, что ему сказали, что Россия совершила ошибку, когда ударила по Сумам в вербное воскресенье, в результате чего погибли по меньшей мере 34 человека, продолжают еще разбирать завалы. Ну, во-первых, с Я думаю, что и от всей Украины, от всего цивилизованного, нормального мира соболезнования всем близким и родственникам тех, кто погиб, тем, кто ранен, это свыше 100 человек. Я желаю скорейшего выздоровления. Но сказать, что они просто ошиблись, россияне, ударив баллистикой по центру Сум в вербное воскресенье, это что вообще? То есть смотрите, что сказал Дональд Трамп. Давайте я его процитирую прямо. На борту Air Force своего президентского самолета: «Я думаю, что это было ужасно. И мне сказали, что они ошиблись. Но я думаю, что это ужасная вещь». Ну, вы обратили внимание, он по несколько раз повторяет, Дональд Трамп. Я думаю, что вся эта война – это ужасная вещь. Я считаю, что развязывание этой войны является злоупотреблением властью. Если бы я был президентом, эта страна никогда бы не позволила начать эту войну. Это он имеет в виду, ну, Соединенные Штаты никогда бы не позволили. Да, эта война уже сколько идет, я бы не позволил, я бы позволил. Уже, мне кажется, от этого, как от слова «сделка», уже немножечко корежит. На просьбу объяснить, что же он имеет в виду под ошибкой России, Трамп ответил: да, они совершили ошибку. Я считаю, что, ну, так и было. Вот лучше их спросите. Вот тут многое становится, мне кажется, понятным. Спросите их, они совершили ошибку. То есть тут есть два вида трактовки вообще. Совершили ошибку, это они, в принципе, неправы были. И они ошиблись, это они ударили не туда, куда хотели. То есть вот пока не совсем ясно. Но и то, и другое это полнейшая дичь. То есть если они неправильно поступили, в вербное воскресенье, смотрите-ка, ударили баллистикой, это не ошибка никакая. То есть они не совершили ошибку, это сознательный удар, зная, что будет много жертв среди мирного населения. Невозможно было даже не предположить, что в 10:30 утра двойной удар баллистикой не унесет жизни мирного населения. То есть раз это заблуждение и полная дичь, а если он имел в виду, что ударили не туда, но это еще большая какая-то дичь, полнейшая, дно просто. То есть, ну ладно, в этот раз не туда ударили, в следующий раз ударят туда. Что это вообще за... Кто им вообще дает право бить хоть куда-либо по территории Украины? И да, я согласен, вы вчера написали огромное количество комментариев, что вернуться должно втройне, вчетверне. И, кстати, глава ГУР уже озвучил военные подразделения, которые причастны к этому удару. То есть это что означает? Это означает, что вот эти вот от тех, кто непосредственно, значит, производил эти залпы, до тех, кто давал приказ, программировал там и так далее. Вот все эти персонажи сейчас как минимум будут ходить и оглядываться. Не у всех получится это делать постоянно.
Дійсно, не можу не погодитися з нашим експертом Борисом Тізенгаузеном з приводу того, що це взагалі означає, їхні слова та заяви про те, що начебто вони не туди потрапили. Тобто, дійсно, яке в них взагалі є право потрапляти хоч будь-куди на території нашої країни, влучати сюди, а в цілому запускати свою авіацію, запускати свої ракети, тобто і ще й говорячи про те, що начебто вони вдаряють не туди, наступний раз вдаримо туди. Ну що це взагалі означає і чому світова спільнота на це так нормально реагує, начебто це взагалі окей. Ну, згадаємо також удар по Кривому Рогу, так? Ну, тобто, дійсно, рашисти ось зараз, говорячи про те, що вони готові до якихось мирних ініціатив, до того, що вони готові начебто так йти на зустріч нам і все ж таки завершувати цю війну, потім такими ударами вони показують абсолютно протилежне і дійсно показують те, що вони абсолютно не готові, вони взагалі не готові зупинятися і готові тільки далі продовжувати і продовжувати. Далі поговоримо з вами ще про прифронтові міста, поговоримо з вами про Запоріжжя, про те, яка там ситуація. І наразі обласна військова адміністрація дописує про те, що масової евакуації населення з прифронтових громад Запоріжжя наразі немає. За 3 останні місяці із прифронтових громад виїхали 59 мешканців. Про це в етері нашим колегам повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Зараз ви можете бачити його на своїх екранах. І говорив він наступне. У Запорізькій області немає масової евакуації населення з території прифронтових громад. Немає масової евакуації ні з території прифронтових населених пунктів, ні з території Запорізької області в цілому. Дійсно, ми бачимо, що кількість мешканців не зменшується навіть в таких містах, як Гуляйполе та Оріхів. Ті, хто хотів виїхати, вони вже давно виїхали, каже Федоров. І за його словами, через початок польових робіт багато мешканців хочуть повернутися. Ми не допускаємо накопичення цивільних у прифронтових населених пунктах, які ворог тероризує щодня, додає Федоров. І за даними обласної військової адміністрації, за 3 останні місяці 59 мешканців виїхали з прифронтових громад. Більше того, пільгові евакуаційні рейси до Львова та Хмельницького не заповнені. За 3 місяці ними скористалися лише 200 людей. Ось такі от новини з'являються також від, знову ж таки, начальника Запорізької обласної військової адміністрації. А я хочу вкотре наголосити на тому, що якщо у вас є рідні, друзі чи знайомі, які перебувають на території прифронтових областей, і вони перебувають в небезпечних місцях для життя, вкотре телефонуйте їм, запитуйте, як вони, та закликайте їх переїжджати на більш безпечні території нашої держави. Звичайно, якщо це можливо, ми розуміємо, що це неймовірно важко кинути все своє життя, яке було раніше, і переїхати так, знайти собі іншу домівку. Це дійсно дуже важко. Ми знаємо, що зовсім скоро кожен українець зможе повернутися. Ми дуже на це сподіваємося, на те, що кожен українець зовсім скоро зможе повернутися до своєї домівки на територію, так, тимчасово окуповану або на прифронтову територію, не боячись за своє життя, за життя своїх друзів, рідних та знайомих. Ми дійсно розуміємо, що зовсім скоро це буде, але зараз найголовніша наша місія, якщо це можна так назвати, це вберегти наші з вами життя. Тож маємо дійсно про це пам'ятати і при змозі знову ж таки покидати ті території, коли вже міська рада говорить про те, що це небезпечно, покидати ті території, які є потенційно небезпечними для нашого життя. На жаль, це дуже важко, але без цього ніяк.